Слава Ісусу Христу! Не є секретом для всіх людей, що за всім стоїть Господь, і нам нічого не потрібно боятися, тільки Господа треба боятися, щоб воля Божа виконалася в нашому житті. Це саме головне. Кожному з людей дається час, і у кожного він свій. В один момент цей час він може закінчитися, і наша плоть, на яку ми так надіємося, просто безжиттєва буде. І так як нам Святе Писання пише, що після смерті є життя вічне або в раю із Богом, або у пеклі із сатаною. Де буде майбутнє проживання кожного із нас, залежить, кому ми служили на цій землі. Тому треба покаятися і служити Богу, який може продлити нам це життя на цій землі і пробачити нам багато гріхів, і подарувати життя у раю. Тому Господь приходить до кожного із нас і проповідує, стукає у наші кам'яні серця і каже: «Відкрий мені, буду з тобою вечеряти». І як він це робить? Через проповідників. Таким чином Бог дає шанс кожному покаятися, дає час примиритися з ним, урятуватися від цих мук пекла. Він не хоче, щоб ми туди йшли. Він не хоче, щоб ми йшли на суд Божий. І зараз іде війна, літають ракети, шахеди, і наше життя в будь-який момент може закінчитися. І Бог каже тому, хто проповідує Його Слово, береже його, і Він каже: не помреш, але будеш жити і звіщати про чини Господні. Треба стати учнем Ісуса Христа і виконувати волю Божу. Якщо я заявляю, що я християнка, але не проповідую Слово Боже, не живу по Слові Божому, не навчаю цього людей, не є прикладом людям, тому Господь скаже мені: я не знаю тебе, бо ти не виконувала волю Божу, не виконувала волю мого Отця Небесного. Тому запрошую вас приєднатися до вивчення Слова Божого, вивчення істини. Господь каже: прийди до мене, ти пізнаєш істину, і істина зробить тебе вільним. І приєднуйтеся, буду рада вам допомогти стати учнем Ісуса Христа. Бережи вас Господь.